Вітаємо вас з перемогою і з виходом у фінал. Розкажіть, будь ласка, яким видався матч сьогодні?
Дуже дякую. Матч видався дуже цікавий. Двоматчеве було протистояння, було багато боротьби. Сьогодні було три червоні картки. Я вважаю, що всім сподобалась гра. Це були емоції, які не передати. Дуже вдячним хлопцям за їх самовіддачу, за їх жагу до перемоги. Вони зробили ще маленький крок до фіналу. Залишилось ще трішки. Там буде 4 гри. Я думаю, що все буде добре. Наскільки мені відомо, то фінальна частина буде у Вінниках. Там буде три гри. Три гри, я так розумію, три гри буде, кожна з кожною командою зіграє. Поки хто там буде, ми ще не знаємо. Будемо чекати результатів.
А як можете оцінити загалом гру команди сьогодні і у попередній матч?
Було дуже цікаво. І там було протистояння дуже цікавим, і тут, ну, я ж кажу, хлопці налаштовані були, вони показали гарну гру. Те, що ми просили їм, щоб вони зіграли в свій футбол, і це все ще й компенсували самовіддачу, вони це все виконали. Нам, напевно, трошки не хватило реалізації останніх забити м'яча ще, щоб вже було більш впевнена була перемога. Із-за цього була дуже нервозність така до кінця.
Сьогодні видався дуже важкий матч. Ми отримали червону карточку в середині другого тайму, і було дуже тяжко. Але ми витерпіли, перемогли 1-0. Дякую команді за те, що ми пройшли цей фінал.
А як загалом можеш оцінити гру?
Ми контролювали м'яч, але Пальміра, вони дуже були такі, билися, кричали, бігли на нас. Ми трохи злякалися спочатку, але ми взяли під контроль цю гру і повністю перебороли їхній характер і показали свій характер. Це нам допомогло, і ми забили свій м'яч, який потім нам приніс перемогу.
А з ким, можливо, хотів би зіграти у фіналі? З якими командами?
У фіналі хотів би зіграти з Шахтарем, це дуже гарна команда, дуже, це, так сказати, так би мовити, бренд нашого футболу. Карпати Львів дуже сильна команда, також би хотів з ними зіграти. У мене перед ними є, так сказати, борг віддати їм. Та й, не знаю, УФК Кривбас — це такий команда, яка наша суперник наш такий, ми повинні їх перемагати. І всі голи, які я забивав в цьому турнірі до фінальної частини, хочу присвятити нашим воїнам, які захищають нас. У мене недавно помер дядько, тому слава Україні.
Героям слава!